Відтепер усі охочі від 18 років можуть отримати другу бустерну дозу щеплення від коронавірусного захворювання через 4 місяці після отримання першої, розповіла епідеміологиня Ірина Єнжиєвська. Це зумовлено, каже, різким зростанням захворюваності через циркуляцію вірусу.
Першу бустерну дозу на сьогодні дозволено проводити через 5 місяців після отримання базового вакцинального комплексу. Дозволено проводити як і першу бустерну дозу, так і другу бустерну дозу інактивованою вакциною «Коронавак». В Україні дозволено проводити щеплення проти коронавірусної хвороби дітям, починаючи від 5 років.
Лучанин Дмитро говорить, що двічі встиг щепитися у Польщі, а згодом двічі і в Україні.
Все було добре, у мене не було температури, не було кашлю. Якщо немає іншого, то хай вакцинується такою, яка є. Краще бути вакцинованим, чим взагалі не бути вакцинованим.
Останнім часом зросла кількість волинян, які приходять отримати бустерну дозу вакцини з огляду на зростання захворюваності COVID-19, розказала сімейна лікарка Анастасія Тимощук.
Люди прийшли отримати бустерну дозу. Першу, бо ще другої немає таких у нас пацієнтів, які би отримували другу дозу. Будемо спостерігати на протязі там 5-9 місяців, можна робити повторну бустерну дозу. Роблять з запізненням, але якщо по-правильному, то краще пізніше, ніж раніше.
У мене ще друга вакцина, ще дійсна. Буду дивитись по стану здоров'я, як стан здоров'я дозволить. Взагалі схиляю, що та вакцина не зовсім так якби потрібна, але можливо вона допоможе.
Ще я не знаю, скористалася б, не скористалася. Перевелася наш лікар вчасно біля мене на Шопена там. То треба її спитати, коли там, то буду вакцинуватися, мабуть.
Як сказала фахівчиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Ірина Єнжиєвська, за останній тиждень на Волині зафіксували понад 1700 випадків захворювання на коронавірус, що на 500 випадків більше, аніж позаминулого. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.